Уважаемый господин госсекретарь, мы видим, сколько усилий вы прилагаете для урегулирования ряда очень острых проблем. Мы успеваем за вами следить, за вашими перемещениями. Вам, вам, нужно, вам нужно выспаться, я вижу. пане президенте, дякую за вашу гостинність і за те, що команда на чолі з міністром закордонних справ Лавровим знаходиться у нашому розпорядженні у тому, що стосується наших зусиль. Ці зусилля дійсно є спільними. Вони проходять на основі співробітництва. Ми за це дуже вдячні. Ви мали можливість говорити з президентом Обамою у Нью-Йорку і згодом у Парижі. Як ви, так і президент Обама засвідчили прихильність тому, щоб посприяти міністру Лаврову і мені напрацювати підходи щодо вирішення проблем пов'язаних з Україною та Сирією.